Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Ми прославляємо Господа нашого Ісуса Христа в нашому житті, тому що ми християнами. І дякуємо за те, що наш Господь, наш Спаситель завжди є з нами, що Він народився, жив між нами, помер за кожного з нас, взявши гріхи наші розіп'яті на хресті і омиті Його святою кров'ю. Бог показав нам шлях до спасіння. Тільки умертвляючи себе, свої пристрасті, зло, перемагаючи це зло на хресті, на вісі координації, коли людина стає чисто повністю залежна від Господа, коли вона свою волю прирівнює до цифри нуль, коли вона стає повністю ідентичною із Словом Божим, із Божим життям, вона чує цей голос Божий у своєму житті. Вона чує його своїми відчуттями, своїми емоціями приймає, тому що її емоції, її почуття людини, вони розіп'яті на хресті. Це значить те, що ми повністю згодилися з волею Божою. Ми приймаємо Ісуса Христа за свого Спасителя. Ми віримо, що Він умер на хресті за мене і за кожного з нас. Для нас залишається важливий крок. Цей крок зробити назустріч Богові, довіритись Йому. І тому вже цей нуль, про який я говорив, наповнений Божою ласкою, Божою благодаттю. Я відкидаю зло, я вірю в Божу перемогу, добра над злом, світла над темрявою. Ми, Господи, в сьогоднішній день приходимо до Тебе і хочемо, щоб Ти до нас говорив. Ми хочемо, щоб ми відкривали Твоє Слово в нашому житті. Ми починаємо в Святому Письмі читати книги пророків. Пророцтво – це не тільки майбутні події, це не тільки якісь ситуації з нашого життя чи життя народу. Це конкретні дії, факти, якими Бог хоче підкріпити кожного з нас, для того, щоб ми правильно поступали, для того, щоб ми відкинули зло, для того, щоб ми перемогли гріх. Тому на хресті був переможений гріх. Бог благословив нас, показав людині, що шлях спасіння у її вірі і довірі до тих слів, які ми читаємо у Слові Божому. Благослови нас Господь почати книги пророків і зрозуміти, наскільки важливе пророцтво є у Святому Письмі.
Чи пророцтва вже закінчені? Напевно, що ні. Тому що ми, як християни, є помазані Святим Духом. Святий Дух постійно діє в нашому житті. І пророцтва, вони діють зараз також. Але це не є пророцтво про те, що буде, які страшні кари можуть бути, як пишуть пророки у Святому Письмі. Пророцтво зараз, в даний час, це жити з Богом. Це навернутися до Господа, це молитися, це прийняти хрест, страждання, терпіння і радість, і благословення, як Божий дар. Тому наше пророцтво – це зараз бути з тобою, Господи, жити з тобою, виконувати те, що ми собі постановили, починаючи, здається, від найменших дрібниць. Не вживати якихось поганих слів, відкинути привички, які роками, можливо, в нас накопичувались. І ми звикли до них. І вони негативно і часто деструктивно діють на нас, наш духовний світ, тілесний світ. І так ми звертаємося до Господа: Боже, будь нашим благословенням, благослови нас. Я грішна людина, але з тобою я можу перемогти гріх. Тільки з тобою. І сьогодні я хочу це слово пророче, яке ти говориш до нас, до цілого світу. Відкрийте своє серце до Господа. А в Господі є всі люди, не чиніть зла. Бо ці всі люди, вони також є створіння Боже. Забудьте, якщо були у вас гріхи, прямуйте до світла, до любові. Тому що після розп'яття, після того, коли ми на хресті зрозуміли нашу ідентичність з Богом, ми відкинули гріх і знаємо, що після буде Воскресіння. Після Воскресіння буде П'ятидесятниця, сила Божа. З неба зійде і нас благословить. Нехай Господь благословить нас, що ми прославляли Його святе ім'я і чули Його голос, голос пророчий в нашому серці. Амінь. Пророчі книги. У єврейському перекладі пророки названі по-різному. Найчастіше зустрічається слово «набі», етимологічне значення якого не зовсім для сучасної людини ясне. Подібне арабське слово «наба» означає звіщати, акадське «набу» – кликати. Тимто набі – це той, хто звіщає, накликує, промовляє в імені когось іншого. Так названо пророками вже Аарона, який промовляв імені Мойсея. Тому найважливіше пророцтво – це коли людина говорить в імені Божому, не я хочу щось сказати, не я вам буду звіщати майбутні події.
Як це може бути десь в окультизмі. Але Господь, я є інструментом Божої благодаті. Через мене Слово Боже йде до інших людей. І тому слово пророче, як зараз в даній ситуації поступити? І тоді, якщо ми не будемо з Богом, Господь пророкам звіщає різні події, які можуть відбутися. Також, читаючи пророків, слід враховувати ці раптові скоки від різних слів, пояснень і, бачачи за різних часів та списані поспіль, вони мають тяглість думки і не раз перериваються. Тому що пророцтво, воно констатує факт, якщо ти не навернешся від гріха до Бога, якщо ти не будеш жити з Богом, прийде кара, прийдуть завойовники, буде неврожай, можуть бути різні хвороби. І Бог закликає людину слухати Його, чути Його, жити з Ним. Бог покликував у пророки за власною волею, незалежно від особистих заслуг людини. Пророки були різного віку і соціального становища. Ісая був аристократом, Єремія та Єзекиїл – священиками, Самуїл – левітом, Амос – пастухом. Кожен пророк був певний свого покликання. Обдарування, харизми надавали йому сміливості авторитетно заявляти про Бога, який часто чудами потверджував його післаництво. Однак харизми не належали до постійних, здебільшого у пророків. Вони діставалися тільки тоді, коли промовляли в імені Бога, що вони і самі визначають частим повторенням Слово Боже. Говорить Господь. У книзі Второзаконня людина справжнього пророка риса показана тоді, коли Господь говорить до Мойсея: «Я викличу для них спосеред їхніх братів пророка такого, як ти. Я вкладу мої слова йому в уста, і він говоритиме до них усе, що йому накаже. А пророк, який насмілився б звіщати в моєму імені щось, чого я йому не заповідав, або промовляти в ім'я інших богів, такому пророкові смерть. Коли пророк промовив у ім'я Господнє, а його слова не збулися і не справдилися, то це слово не від Господа. Самовільно відважився пророк говорити. Второзаконня вісімнадцять, вісімнадцята, двадцять друга стрічка. Від Самуїла пророки дедалі більше і частіше впливають на хід політично-релігійного життя. З'являються пророчі згромадження, школи, членів яких називано пророчими синами.
На початках пророки своє післаництво виконували більше ділами, так би мовити, прикладом своїм, ніж словами. Тим-то їхні повчання коротенькі, де, звичайно, вироки, короткі фрази, що їх то там, то тут проголошував пророк. З того розрізняють пророків активних і пророків-письменників. До активних зараховують Авраама, Мойсея, його сестру Марію, Ісуса Навина, Девору, Самуїла, Гада, Натана, Ананію, Іллю, Міхея, Єлисея. Жили вони від тисяча вісімсотого до дев'ятсотого років перед Христом. Від восьмого століття з'являються вже великі пророки-письменники. Перед Вавилонською неволею писали Амос, Осія, Ісая, Михей, Софонія, Єремія, Наум, Авакум. Під час неволі пророкували Єзекиїл і Даниїл. Після ж неволі Агей, Йоїл, Захарія, Авділ, Малахія та Йона. Неволя була у Вавилонському рабстві, коли вавилонський цар Навуходоносор завоював Палестину, Ізраїль, Юдею, знищив храм і забрав людей, Божий люд, у неволю. Отже, пророк правдивий – це той, який говорить імені Божому. В сучасному світі є дуже багато пророків, і люди цікавляться, коли завершиться війна, чи повернуться рідні і близькі з війни, що буде з долею дітей наших. Ідуть і віддають своє життя для того, щоб фальшивий пророк запрограмував життя їхнє чи їхніх дітей. А це може бути і на багато поколінь. Тому що фальшивий пророк говорить своєму імені. І він говорить людині про те, що може бути, так. Але Бог ніколи не говорить, що це є фаталізм, що тут неможливо якось іншим шляхом піти. Бог говорить, люди, наверніться до мене, моліться, прощайте, і я вам прощу. І та дорога, якою ви будете йти, буде благословенна. І навіть якщо прийшли вороги, вони будуть переможені в чудесний спосіб. Очевидно, що Божий пророк, він ніколи не говорить своє бачення. У нашому світі навіть християнські різні групки мають пророцтва. Але ці пророцтва стосуються їхнього часу, їхніх дій, тих людей, які мають ці пророцтва. Не про майбутні події, але як їм поступати. Отже, найважливіше пророцтво, як я маю поступити, як має поступати той, який приходить до мене за порадою, і в імені Божому. Я маю це говорити. Але для того, щоб я сказав імені Божому, Недостатньо мати біля себе ікони і говорити, що я вірю в Бога, як це роблять лжепророки. Важливо, щоб ти сам молився, щоб ти відчув голос Божий в своєму серці, щоб ти спілкувався через молитву з Господом і міг відрізнити свій власний хід думок від того, що дає нам Господь. Хай Бог благословить нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яносто три. Бог помсти, Господь. Добре, давайте я скажу наступний псалом. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами читаємо псалми і не тільки читаємо, а розважаємо над ними, над кожним словом. Ми розуміємо, яку силу Божу, благодать, яку несе Слово Боже. Чому? Тому що автор був єдиний з Господом. Його пророцтва описують за тисячі років ще життя і страждання Христа, життя людей, яке буде після Нього. Це і правдиві пророцтва. І в цих пророчих псалмах часто людина звертається до Господа і ніби запитує, і незадоволена навіть, можливо, відповіддю Божою, чому, Боже, ти допустив, чому так сталося? Але людина визнає, що Бог творець, тому що я, напевно, не пішов тим шляхом. І наступний псалом нам говорить: Бог пімсти, Господь, Бог пімсти промовив явно, піднесися ти, що судиш землю, віддай відплату гордим, доки грішники, Господи, доки грішники пишаться будуть, доки будуть промовляти і неправду говорити, доки говоритимуть ті всі, що беззаконня чинять. Народ твій, Господи, вони упокорили, і насліддя Твоє пригнобили, удовицю і сироту умертвили, і захожого вбили. І сказали: не побачить Господь і не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні в народі, і ви, безумні, будьте раз мудрі. Той, що сотворив вухо, чи ж не чує? Або той, що сотворив око, чи не бачить? Той, що карає народи, чи не покарає? Він, що вчить чоловіка розуму, Господь знає помисли людські, які марні вони. Блажен муж, якого ти, Господи, наставляєш, і закону Твого навчаєш його, щоби, як почнуться дні люті, заспокоїти його, поки викопають грішному яму. Бо не відкине Господь народу свого і не залишить насліддя свого, поки не вернеться до суду правда, і всі праві серцем, що додержують її.
Хто повстане зі мною на лукавих? Або хто допоможе мені проти тих, що чинять беззаконня? Якби Господь не поміг мені, скоро в аді оселилася б душа моя. Коли я говорив, захиталася нога моя. Милість Твоя, Господи, помагала мені. Господи, коли прибільшилися страждання мої в серці моєму, розважання Твої звеселяли душу мою. Нехай не буде коло Тебе престолу беззаконня, що наказові ставить перепону. Вони ловитимуть душу праведника і кров невинну осудять. Але Господь став мені пристановищем, і Бог мій поміччю надії моєї. І відплатить їм за беззаконня їх, і за лукавство їх знищить їх Господь, Бог наш. Амінь. Нехай так буде. Ті, що чинять беззаконня проти нас, нехай будуть переможені Божою силою. Ті, що замишляють лихі наміри, нехай будуть переможені Божим Словом. Ті, що чинять беззаконня і думають, що ніхто не бачить, не відеокамери, не якісь дослідження, хто що вчинив. Але Бог все бачить, бо Він створив око. Бог знає все. Бог чує, бо Він створив вухо. Так говорить Псалом. І тому, Господи, наша молитва, наше взивання до Тебе сьогоднішній день, щоб Ти благословив нас. Ми запитуємо Тебе, Боже, чому стільки несправедливості? Тому що Ти несеш правду, якщо чинить хтось несправедливість проти тебе, хто чинить неправду проти тебе, бо ти є світло, а темрява не хоче відступати. Неправда не хоче втікати. Вона має багато інструментів для того, щоб чинити перешкоди і навіть нищити, і навіть вбивати. Так було в часи, коли писалися ці псалми. І так є зараз, ми це бачимо. І тому правда завжди вона в тишині діє. Вона завжди світла. Вона не галасує, вона не робить реклами. Вона просто живе. І, можливо, навіть вмирає ця правда в особі якоїсь людини, але є інші люди, які принесуть далі це світло і правду. Кров мучеників ставала насінням для перших християн. Вони бачили смерть мучеників і тисячі наверталися людей, тому що розуміли, що тут щось є незвичайне. Тому що Господь їх пастир. Вони йшли до Царства Божого. Вони повертали до своєї батьківщини, і це надихало простих людей.
які брали хрест і йшли за тими, які його несли, брали свої хрести. Тому, Господи, дай нам силу пронести наш хрест, щоб ми на ньому несли тільки те, що є в нашому житті, що спасає нас, що веде до вічного життя. Бо Ти переміг своєю кров'ю смерть, а ми будемо нести тільки добро і любов. І хрест буде нашим дороговказом, хрест буде нашим світлом. Благослови, Господи, зараз тих, які несуть тяжкий хрест, на якому проливається кров воїни наші, захисники, захисниці наші. Благослови тих, які страждають, благослови тих, які потребують допомоги, і підтримай тих, які впали, щоб ми піднялися, щоб ми йшли далі за Тобою, Господи, щоб Твій хрест нас супроводжував і благословив на славу Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!